Прилетів отакий подарунок і все згоріло, посадки погоріли, дерева погоріли, лісополоси теж ось.
Люди все боятся, но работать надо, и землю обрабатывать надо. Це наш труд, це ми к- кормим население хлебушком. Так що тут такий вопрос двухякісний. Боитесь, не боитесь. Все люди боятся, но работать надо.
Фактично всім стало важко, ну і нам. Ми зараз про прибуток фактично не, не думаємо. Думаємо, як вижити, як зберегти колектив, зберегти цей бізнес взагалі.
Не останавливатися. Оброблять, сіять. Хліб – це економіка. О, якщо буде голод, то це ж неймовірно буде дуже тяжко для всіх.
Україна завжди експортувала дуже багато зернових культур, та цього року ситуація кардинально змінилася. Світова преса навіть заговорила про голод, адже на окупованих територіях українське зерно вивозять в невідомому напрямку. На лінію фронту горять десятки, сотні, тисячі гектарів полів. І навіть тут, де відносно спокійно можна зібрати урожай, фермери в дуже і дуже непростій ситуації. Сьогодні в Україні про українське зерно.
Ми працювали, почули спочатку один гучний вибух. Ми приїхали з робітниками, щоб загасити пожежу. Ну, боялися, щоб не перекинулося на ліс, на цей. Ну, і побачили, прилетіла ракета якраз біля поля соняшника.
Багато таких вирв у вас на полях?
Ну, таких вирв дуже багато і е, дуже багато яких нерозірваних. Коли ми збирали зернові, то дуже хвилювалися, тому що все літало, все горіло, і гасили, і, ну, частини полів згорали, в знайомих погріли поля по п'ятдесят, по, по сімдесят гектарів з пшеницею готовою.
Та ви що?
Да. Туди ближче до лінії зіткнення, там взагалі ще стоїть не зібране, погоряне, не зібране.
Прилетів отакий подарунок і все згоріло, посадки погоріли, дерева погоріли, лісополоси те, що встигли загасити. І от,
Це скільки вигоріло?
ну, це десь п'ятдесят гектарів.
Ви так не розумієш, це не одне місце, де горіло, так?
Ну, це багато місць. Ми, <laughs> можна об'їжджати не один день, щоб всі поля, на яких горіло, на які згорівші ось ото дерева, які ось, ви ж бачите, знищені геть. Ну, але все ще велика небезпека, от якщо б людина тут працювала і отаке ось чудо впало біля трактора, який стоїть не, не одну тисячу доларів зараз. І, і це все кредитні, кредитна техніка, і як її потім хто буде компенсовувати, як її це і за, за людей, за робітників, якби піклуюся, щоб всі були живі, здорові, тому що а робити треба, хліб сіяти потрібно, якби платити податки.
Люди все боятся, но работать надо, и землю обрабатывать надо. Це наш труд, це ми к- кормим население хлебушком. Так що тут такий вопрос двухякісний. Боитесь, не боитесь. Все люди боятся, но работать надо. Ну, находили там э, сработанные снаряды, вызывали минеров, саперов, они убирали, и мы дальше продолжали работать.
А был такой момент, что боялись, что не удастся урожай собрать?
Ну, моменты такие бывают э, ежедневно. Вы сами бачили, что летают, стреляют. Не, ну мы привыкли, привыкли. Люди привыкают у нас до всего.
Не планируете уезжать отсюда?
Уезжать, а нам некуда уезжать. Це наша земля.
Ну, ось біля нас людини забрали шість комбайнів, забрали все його зерно, його ж машинами вивезли на Крим. І його були заманули через робітників, щоб він приїхав, що типу, будуть віддавати потрошки техніку. І там його взяли, кинули в підвал, катували, і він якось там через три-чотири дні вночі втік відтуда, весь поломаний. Ну, останній час, не знаю, знаходився в лікарні. Зерно вивозиться на Крим там, і навіть цим транспортом власним цього хазяїна, якого зберігалося пройшло, ну, прошлорічний урожай, ну, якби всі держали його там на посівну, на весняну, щоб реалізувати, і це все вивезлося там.
Забирається техніка, вивозиться зерно, грабують. Так що така ситуація в аграріїв дуже тяжка. Десь через тиждень-два його вже будемо збирати. Це стратегічна культура для аграріїв, яка, ну, завжди цінилася, але не знаємо, що в цьому році буде на неї ціна, буде реалізація. І головне, щоб ми його зібрали, щоб нам дали змогу його зібрати.
Скажіть, будь ласка, соняшник зможе хоча б трохи компенсувати чи дати втриматись на плаву аграрному бізнесу?
Ну, тяжко сказати, тому що зерно поки і ріпак теж в ціні. Ріпак зараз, зараз ми не можемо продати ні, ні ячмінь, ні пшеницю. Якщо буде така ситуація з соняшником, то я не знаю, вже ми деякі платежі по кредитах нам банки перенесли на місяць. Якщо не відкриються порти, я не знаю, як воно є.
Зараз починаєш замислюватися над тим, щоб зробити якось трошки е, менше е, затрат, щоб більше толку було. М, с- с- Дизпалива нема, працювати нема на чому. М. А ще як коснеться ем, добрив, з добривами теж буде. Вже будемо думати, де зекономити, де посіяти без добрив, тому що на все не напасешся.
Ну, практично збуту немає пшениці. Ми декілька машин попробували завести, але нам ще до цього часу ніхто не перерахував кошти за це зерно, тому ми поки відмовились від цього. Але турбує те, що люди-пайовики просять якісь кошти, оренду, тому що кожному когось дім розбитий, комусь треба полагодити вікна, комусь треба шифер поміняти, і ми не можемо видати орендної плати, тому що ми не можемо реалізувати свою продукцію. Також не можемо платити відсотки по кредитах, погашати їх. Ну і взагалі купляти горюче, добриво, щось планувати на той рік. Ну, така ситуація. Склади повні, продати поки нічого не можу.
На даний момент перевозимо зерно в Одеську область, Ізмаїл, Рені, тільки там працюють порти.
Угу.
Ситуація доволі складна. Машини з усієї України возять тільки туди. Дуже великі черги в самих портах, на окра... на окраїнах города. Ну, дуже тяжко.
Багато часу займає в черзі, черги довгі, скільки стояти доводиться?
Від семи до двадцяти суток потрібно тільки відстояти в самій черзі.
двадцять діб?
Так. Ну, там залежить від культури, від того, яка баржа приходить. І все.
А раніше для порівняння це займало стільки часу чи менше?
Раніше можна було за одну добу вигрузитися, повернутися додому, загрузитися і потім знов поїхати.
Ну, ситуація покращиться в тому випадку, якщо хоча б якісь одеські основні порти розблокуються і почнеться прийомка, але, на жаль, ті порти забиті ще прошлорічним врожаєм, поки звільниться там місце і потім почнуть закупляти новий врожай.
Тобто ви вважаєте, що вони спеціально це роблять?
Думаю, вони будуть все робити для того, щоб воно нікуди не виїжджало і шантажувати світ цим, щоб якесь знімались санкції з них там, тому що,
Щоб пішло українське зерно?
щоб, да, ну, типа, що ми такі добрі і переживаємо, щоб в світі не було голоду, то давайте ми будемо вам, типа, допомагати. Допомагають вони навпаки все, щоб, щоб наша економіка занепала, щоб аграрний бізнес занепав, тому що вони знають, що Україна – це аграрна країна, і основний валовий дохід йде за счет сільського господарства.
Скажіть, будь ласка, ви взагалі думали, що Росія на нас піде війною?
Ну, взагалі не думав. Я думаю, як і, мабуть, дев'яносто відсотків людей всіх не думали, що, що колись ми можемо воювати з нашими сусідами. Але сталося, як сталося. Зато ми тепер будемо знати назавжди, що росіянам вірити не, і своїм дітям розкажемо, і правнукам, і внукам.
І оце, значить, рознесло. От. Потім голуб'ятник голубів та курятник завалило. От. І це, і оце осколками, ну, це все рознесло було. О. Ну, тож, коли бомбили, я знаходився тут у врем'янці. І я ліг, і десь у около одинадцяти чую такий хлопок. О. А далі, <clears throat> ну, не помню. О. Ну, видно, яке щастя є. Оце ось, отут, оце, отут стояв диван, і я лежав оце тут. О.
Ось батьківська хата, ось що зробили. Ось воєнний об'єкт. Ось.
Отут були, так?
Да, отут. І воно якраз оце у те вікно пішов весь епіцентр, оце тут у мене кухня була, о, посуду всю побило, телевізор, о, холодильник, оце все, ну, оцій волною. А якраз там був, оце тут були осколки, так отут диван, це служив в цій армії, стидно, що я в неї служив.
Важко вам про це говорити, так? А родичі є якісь у вас там в Росії?
У племенник живе на Таймирі, там машина його в гаражі стояла, він, ну, приїжджав сюди в отпуск і машину, значить, це, ну, ну, щось в мене <clears throat> на його біда затаїлася. Вони не вірять, що це Росія може таке діло.
Не вірять? І навіть після того, як ви сказали, що тут у вас відбулося, не вірять?
Так, він, <clears throat> ну, коли почалося на Донецьку, він приїхав сюди. Ну, сіли ми тут за столом сидимо, значить, і я йому й кажу, що, ну, Росія таке звірство проти України. Той, хто хоче, приветствує Степана Бандеру. Хто не хоче, ну, це його діло. Я, наприклад, не за комуністів, о, Не за Степана Бендеру, тому що не, не ті, не ті, значить, у те время так тероризували людей, як, допустим, зараз Росія на окупованих територіях. Поэтому це. А тоді, коли це вже ж, ну, почалося, <clears throat> коли розбомбило, Валік послав йому відео. О, да. А він не повірив, що це, ну, таке може бути. Понімаєте? І якось, ну, да, на Таймирі там не рвуться бомби. А рвуться тут і сочувствувати він не посочувствував. Як то це не по-родственному. От. Ага. Скільки от, ну, там в сусідніх селах гибнуть люди, в Ніколаєві. От все своє життя, о, я був хліборобом. От, ну, зразу починав з механізатора, о, а потім возглавляв тут руководство, і все время це, ну, оцей, е, ну, степ – це моя життя. Дивлюся, ну, спаляно там кусочок е, того поля, о, навіть цілі поля. Ілі той самий фермер, значить, таке дороге горюче, нехватка, собрав, а він його забрав і увіз. Понімаєте, ну, це взагалі, ну, не чоловічество, це як вони освободителі, ні, грабителі вони. Фактично зараз убиток. Ну, сіять надо, значить, і оброблять надо, тому що це наша економіка. От. Да. Ну і добре, як воно останеться тут, на Україні. О. А так як он Херсонська область. Для кого вони ростили? Для того загарбника. Тому у сільському хазяйстві зараз, ну, ситуація дуже-дуже тяжела.
От зараз їм що радите? От в такій ситуації, в якій опинилися, що й близько до фронту?
Не останавливатися, оброблять, сіять. Як би там не було, о, е, даже е, крестьянин на продукти собі не оставляє, а сіє. Хліб – це економіка. О, якщо буде голод, то це ж неймовірно буде дуже тяжко для всіх.
Фактично всім стало важко, ну і нам. Ми зараз про прибуток фактично не, не думаємо. Думаємо, як вижити, як зберегти колектив, зберегти цей бізнес взагалі. Ну, великі гравці з ринку вийшли, такі як Сантрейд, Кернел, Нібулон. А з невідомими взагалі важко працювати, незрозуміло ця реалізація там на Одещині, якісь ділки кругом працюють, не знаєш, з ким працювати, щоб безналом продати продукцію, це взагалі якийсь нонсенс, неможливо.
Все тільки за готівку, тільки за готівку продається і все.
Тільки за готівку, а за готівку ж у нас підприємство ж працює офіційно в безналі.
Зараз такий час, ну, якось що виграють ті, хто нічого не сплачує, ніяких податків. Якщо ми там з Йосиповичем сплачуємо податки, то ми програємо.
Ну, у мене фактично ще десь до тридцяти відсотків минулорічного врожаю залишається.
Тобто ви ще навіть за цей рік не бралися?
Ну, да, ще не встигаємо, ще то й треба продати. Ще насіння соняшника, пшениця ще минулорічна.
Нам в Україні вистачить двадцять відсотків всього, що ми вирощуємо. Це зернових і олійних культур. Нам вистачить цього двадцять відсотків. вісімдесят відсотків ми завжди експортували. Але зараз логістика, ця дорога логістика, вона вбиває будь-який прибуток от, сільського господарства.
Скажіть, будь ласка,
Все, безпартійні. У нас все було, були термінали построєні за ці, скажімо, там тридцять років, які нормально працювали. Ви бачите, не було. Нормально працював, власника вбили. Це ціленаправленно, звісно, тому що якось снаряд, от іменно в будинок його, де спальня була. Я впевнений, що це було зроблено навмисно. Він
а на що це робити?
Вадатурський, ну, він хотів будувати там в Рені собі термінал знову. Людина намагалася рухатися, людина патріот була України, завжди допомагала всім. Я думаю, що то було навмисно, хтось там підказав росіянам, куди вцілити. Ну, я не вірю, що це якась випадковість. Що от був будинок великий такий, іменно в спальню, де він спав своєю дружиною.
Це ж те, те, що його вбили, ще погіршить ситуацію в
Да.
Чому?
логістиці. А тому, що він вкладав гроші в те, там же будував термінал на Рені, це б збільшило потужність на експорт. Та вони ж два зайці вбивають. На нашу економіку це вплине. І на, в світі ж продовольча криза, їм же ж вигідно, коли там будуть якісь негаразди в політиці, в державах будуть бунти голодні там в Африці.
А ви думаєте, можуть бути?
Це ж їм на руку.
Скажіть, будь ласка, у вас є знайомі на окупованих територіях, які займалися також, які зерно, все інше? Ви знаєте, яка там зараз ситуація?
Да, в мене є багато знайомих там залишилося, дехто виїхав, але хто залишився, кажуть, зараз їх визивають, збирають всіх, кажуть, хлопці, гражданство Росії, Перереєструйте фірму, працюйте по законам російським.
Якщо ні, забираємо.
Ні, значить, все, каже, ми назначимо іншу людину, ти не хочеш працювати, до побачення. Все, розговор такий, ні, досить жорсткий. І люди, якби от вони зараз кажуть, а що мені робити? От я вклав, це моє життя, да, от як і Микола Йосипович вклав тут, це життя він тут прожив, і, і все, я залишаюся ні з чим. І багато хто залишається, поки що гражданство намагається якось не приймати, звичайно, але частина вже перереєструвала якось свій бізнес. І працюють. Вони вимушені, теж я їх розумію, що можна сказати, да, колаборанти, але всі бояться, що Росія в будь-який момент, да, ризики великі.
Закладують ризики, а все, всі ризики лягають на нас.
Якийсь снаряд ще влучить в якийсь порт, і все, закриється, все, зернового коридору не буде. Вся майже країна, ото, хто що ми експортували, логістика вбиває наші ціни, вбиває нашу економіку. І зараз ви бачите готівкою, хто там працює, ми податки сплачують, ну, менше і менше. Бюджет не наповнюється. У нас бюджет йшло і на армію, і бюджетникам нашим зарплата, і все. І це трохи економіка йде, йде вниз від цього, від таких, від, тільки від того, що немає портів.
Ну, все-таки і на цьому експорті, що зараз є якесь недопрацювання держави, тому що ці, хто експортують там зараз невідомі особи, вони все ж таки багато заробітку собі забирають, нам залишають менше.
На жаль.
Не всі справляться, це однозначно. Велика частина, мабуть, підуть з цього бізнесу, розоряться. Ну, якась частина буде намагатися, в кого більше якісь запаси залишились. Ще цей рік якась частина переживе. Якщо це і надалі буде, я тоді не знаю, не можу нічого прогнозувати.
Да.
Да, та все буде залежати від, від В С У. <laughs> Якщо будуть перемагати, то може...
Да. Довіряти Путіну, ви ж розумієте, бо Росії неможливо.
Да. Що з ним можна домовлятися?
То
Вже ж всі знають, що нічого.
тільки перемога. Отака перемога, тоді ми вже будемо знати, що ми працюємо, як і раніше.